Усе може затягнутися до місяця. Рідні загиблого військового Андрія Коробко повідомили, що усі експертизи, зокрема і повторний розтин тіла, може зайняти тривалий час. Юрій, брат загиблого воїна, у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» повідомив, що нині рідні чекають повторний розтин.
Чекаємо повторний розтин, але спочатку, як вони мають провести повторний розтин, має прийти звідти документ з гістології, з Дніпра.
А, з Дніпра, так?
Але його ще не прине, ну, не, не передали, ще не з- коли ми його получимо, тоді ми тільки зможемо робити повторний розтин. А коли він прийде?
А невідомо, коли ви отримаєте.
Не, ні, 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 ні. Нам сказав слідчий, е, що як тільки прийде, він зразу до нас передзвонить. А коли це буде, чи це буде сьогодні, чи це буде завтра, чи це буде післязавтра, то ми не знаємо.
Мгм.
Взагалі нам, як в морзі сказали, що по закону ця процедура може, може тривати до місяця.
Нагадаємо, чотирнадцятого липня рідні померлого зупинили похорон, а до церкви викликали криміналістів. Мовляв, привезли тіло захисника пізно ввечері, тож його змогли роздивитися лише під час похорону. На тілі рідні нібито виявили сліди наче від побоїв та кров. Відтак тепер рідні чоловіка намагаються зробити усе, аби з'ясувати правду. п'ятнадцятого липня рідні волинянина зібралися у приміщенні бюро судово-медичної експертизи, аби визначити причини смерті померлого військовослужбовця. Окрім близьких загиблого, на зустрічі були присутні керівник бюро судмедекспертизи, представник поліції та прокуратури. Розмова тривала близько години. Після наради брат загиблого військового Юрій розповів нашому телеканалу, що розтин таки проведуть.